Друзі, усім привіт! Сьогодні ми говоримо про тимчасово окупований Росією Донецьк, який залишився без води. Ні попити, ні помитися, ні, вибачте, будь ласка, в туалет нормально сходити. Там просто суцільна жесть, калюжі замість кранів, черги за водовозами і повний колапс. Там справжня катастрофа. В цьому випуску я розповім, як руський мір довів наш Донецьк до такого. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Наша спільнота росте. Я дякую кожному з вас за це. Ну і щоб часу не гаяти, одразу будемо починати. Отже, що відбувається в Донецьку? Води немає, друзі, і це не просто незручність. Справжня катастрофа. Повторюю, у місті воду дають раз на три дні, по чотири години, щоб ви зрозуміли. В Маріуполі раз на два дні. В деяких районах, як, наприклад, Путилівка чи Гладківка, її немає місяцями. Води немає місяцями. Місцеві просто буквально економлять кожну краплю, як в середньовіччі. Одна жінка, наприклад, витирає тарілки туалетним папером, щоб не витрачати воду. А потім цією ж водою, вибачте, будь ласка, змиває у, у, у туалеті.
С крана Кировский район. Платим по счетчику, по тарифам, как питьевая вода. Скажите, такую воду можно пить?
Скажу, що аж ніяк. Але це справжній руський мір. Руський мір. Так, той самий руський мір. В соцмережах пишуть, та й не тільки в соцмережах, це видно із відео, що вода каламутна, вода з брудом, вона псує сантехніку, але за неї ще й платити треба як за питну. Я вітаю усіх тих, хто кликав Росію, бо вона, ну, допомогла. Це, звичайно, стосується не всіх тих, хто кликав, я підкреслюю, тому що там багато наших людей, які чекають на звільнення нашого Донецька, але ті, хто кликав, от, будь ласка, допомога від Росії, бруд у кранах і порожні водосховища. Приїхали. Тепер чому води немає? Значить, е, ну, по-перше, це ось мапа, як вода постачалася у Донецьку область, схема постачання води в Донецьку область. Чому так сталося? Якщо коротко, тому що Путін, тому що руський мір, тому що Росія знищила абсолютно все, що могла. Канал Сіверський Донець, е, Донбас, Сіверський Донець, Донбас, так, який до війни давав чотири мільйони кубів води на добу. Його розбомбили під час вторгнення путінської терористичної російської армії в дві тисячі двадцять другому році. Частина каналу під контролем України, частина е, Росії, ну а десь там і лінія фронту, як ви розумієте. Ну і що? Росія збудувала там типу новий свій, а давайте ось так от зробимо, щоб вам видніше було. Збудувала свій, свій новий там водогін, Дон Донбас він називається, в дві тисячі двадцять третьому році вони його збудували, але це просто сміх, це просто сміх, а не водогін, тому що потужність двісті п'ятдесят тисяч кубів на добу. Це взагалі там в рази менше, ніж потрібно. Ще шістдесят відсотків води витікає через діряві труби.
Частина Донбасу під окупацією з чотирнадцятого року, а труби Велика Росія відремонтувати так і не спромоглася. Водосховища уміліли. дев'ять з десяти взагалі втратили більшу частину води за три з половиною роки. В магазинах воду обмежують не більше десяти літрів на людину, і ціни ростуть. Хоч окупанти там обіцяють, типу, знизити до трьох з половиною рублів за літр, продавцям взагалі пофіг на ці всі обіцянки, вода стає дефіцитом. Дехто ловить дощову воду в миски на балконах, дехто з кондиціонера. Подивіться, будь ласка, зараз на ці кадри, які я вам, е, які я вам продемонструю. Погляньте.
Воду обещают раз в три дня. Но, ребят, это, конечно, не труба с дона. Это труба с кондиционера. Вот так вот. И вот вам результат. Технологии, инновации. И у меня водичка каждый день. Пользуйтесь лайфхаком.
Лайфхаком. Це дійсно лайфхак. Тут краще і не скажеш. А деякі люди набирають воду з калюж чи з труб, що прорвало. Подивіться далі. Ось такий руський мір, ось такий руський мір. Люди п'ють воду з асфальту. Мені розповіли, до речі, що багато хто взагалі планує виїхати е- з, з цієї місцевості, ну, тому що вижити просто нереально. Е- Я думаю, що військове російське м'ясо, російська армія вже давно звідти втекла разом з іншими силовиками і з усіма іншими окупантами. Так, ну, звичайно, там частина залишилася, їм там підвозять нормальну водичку, але більшість втекла. Навоювалися, окупували, принесли руський мір. Окрім того, що людей повбивали наших, да, та ще й звалили звідти, бо тепер там жити просто, просто неможливо. А тепер, друзі, про те, як герої в лапках вирішують цю проблему. Подивіться, бо, ну, герої, ви самі розумієте, в лапках це насправді терористи. Ось два ці клоуни, блазень Пушилін, терорист, який буде сидіти у в'язниці, і з ним військовий злочинець Путін, такий самий, який в камері одиночки буде сидіти. Так от, четвертого серпня терорист Пушилін побіг нити терористу Путіну, значить, про те, що в Донецьку водний колапс. І от Пушилін визнав, що їхній ось цей хвальоний Дон Донбас, про який я розповідав, це повний провал. На цю, на ньому, до речі, крали абсолютно всі, хто тільки міг, друзі. Вони щось побудували, щось, що не працює. Тому що цим водогоном постачається така мізерна кількість води, якої взагалі ні на що не вистачає. Путін сам підтвердив, що він не працює. шістдесят відсотків води втрачається через діряві труби. Пушилін каже, що щодня стається до ста аварій, а було й дві тисячі аварій на тиждень. Знаєте, що він пропонує? Захопити Слов'янськ.
щоб відновити старий канал. Тобто, щоб ви мали воду, Росія має продовжити війну. Оце руський мір у дії. Замість ремонту труб пропонують нові бої. А ще, до речі, і це відомо, на будівництві того водогону Донбас вкрали стільки бабла, що там просто е, Тимур Іванов сидить зараз і думає: боже, що ми там наробили? Розумієте? І тепер не, не дивуйтесь, що, що вас кинули. Це я звертаюся до тих, хто кликав руський мір, підкреслюю. Знаєте, що було найсмішніше? Це коли Путін запитав у Пушиліна, а чому вода подається так рідко? На що Пушилін, чи, чи Пушилін відповів, що труби, увага, роками не ремонтувала Україна. Я хочу всім нагадати, що Донецьк з дві тисячі чотирнадцятого року окупований, і українська влада не контролює цю територію. Не контролює цю територію. Більше того, згідно там з міжнародного права, всю відповідальність несе за це окупант. Але це так, на всяк випадок скажу. Я думаю, що після того, як камери вимкнулись, після ось цього на, ефіру їхнього спільного, Путін запитав Пушиліна: ти що там взагалі ідіот чи що? Це ж я окупував Донецьк, а труби ви мали ремонтувати, тому що вони під нашою владою, йолопи, що, ви, що ти взагалі там несеш мені? Я думаю, Дениска нормально так постраждав після цієї зустрічі з Путіним. І ця ситуація, друзі, це не просто там про брак води, це, це ж гуманітарна катастрофа насправді, як ви розумієте, так? В лікарнях, в дитячих садочках води немає, люди не можуть готувати їжу чи митися. В Донецьку птиця взагалі масово дохне, тому що пити нічого. В двадцять першому столітті живуть як в кам'яному віці. І знаєте чому? Тому що Путін, тому що руський мір, промисловість, як от, наприклад, там Донецький металургійний завод, збирає, забирає більшу частину води. А вам, звичайним людям, залишаються крихти, просто крихти. Подивіться ще на ці кадри. Прекрасно. Окупаційна влада возить воду там цими водовозами, але це просто, знаєте, як кажуть, пластир на перелом. Ну, абсолютно жодного ефекту в цьому немає. Вони обіцяють там якісь штаби, якісь там тарифи, але нічого не роблять. І не зроблять, тому що ви для них просто пішки, просто пішки в їхній грі. От і все. А тепер, друзі, згадайте Донецьк а, у дві тисячі дванадцятому році. Євро двадцять дванадцять. Пам'ятаєте? А ось погляньте на результат. Бійонсе на сцені, сучасний стадіон, квітучі парки, фонтани, місто троянд, місто шахтарів, місто, яке жило і розвивалося. Прекрасне, неймовірне українське місто Донецьк. А що тепер? В дві тисячі двадцять п'ятому році ви стоїте в чергах за водою, п'єте з калюж, економите кожну краплю, щоб вижити. Ось це і є руський мір. Росія обіцяла рай, а дала діряві труби, зруйнований канал і порожні обіцянки. Вони кинули людей на призволяще, бо ви для них, звертаюсь до тих, хто чекав Росію, просто інструмент. А тепер ви без води і без майбутнього.
Дякую, друзі, за перегляд. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Спасибі, що підписалися на цей YouTube канал. Бережіть себе, будь ласка, своїх рідних і близьких. До зустрічі. Побачимось.